У Німеччині через продовження локдауну торгівля одягом майже повністю зупинилася. Втрата від продажів протягом усього цього зимового періоду десять мільярдів євро. Залишається півмільярда непроданих модних товарів. Залишається. Їх потрібно знищити, тому що вони наступного року вже грати не будуть.
Чому? Я б не знищував, я не думаю, що мода зміниться. Я не думаю, що взагалі буде мода.
Взагалі?
Так, тож я б не радив би їх знищувати, ганчірки. Люди не будуть гнатися за цим, як сьогодні, не женуться за тим, що є.
Так?
Так, покінчено з цим.
Тобто людина не буде стежити за сезоном дві тисячі двадцять першого року, дві тисячі двадцять другого року. Вона буде одягати те, що, напевно, їй зручно, затишно.
Так, дивись, в якому ти светрику.
Нічого, так?
Нічого.
Ось це все наслідок пандемії. Ось бачите, це дружина зв'язала.
Так, бачиш як.
Я продовжу цю тему. У Китаї, розуміючи це, на показі мод модний одяг замінили захисними костюмами і козирками проти корони. Висока мода на подіумі – це медичне захисне екіпірування, одяг для обслуг персоналу, для пожежників. Це було відповідь на запити зростаючого китайського ринку. Дивіться, як вони розгорнули.
По-перше, це китайці.
Так?
Для них стати під рушницю – це не дай їсти.
<laughs> Перша справа, так?
Так.
Ну ось такий ось підхід до необхідного. Вони сказали, ось це необхідно, і пішла справа.
Це правда.
Переключили моду на це.
Звісно, вони одразу ж зрозуміли, що це справді так має бути.
Кого б ви зараз запустили на подіуми? От кого б на такі європейські?
Я б демонстрував дуже практичний загалом одяг,
Так?
який би не сковує рухів, який би зручний, носився би довго.
Не сковує рухів.
І неважливо, і не крикливий.
Тобто, можливо, як ви вважаєте, кутюр'є і висока мода на простому одязі? Дуже простому.
На зручному, не на простому, можливо, але зручному. Я люблю куртки з багатьма кишенями, штани, які зручно сидять і які не треба прасувати.
Так, добре. Це так. Такий молодіжний джинсовий майже варіант.
Ну так, щось таке дуже зручне, яке не сковує жодних рухів. Ти можеш скрізь сидіти, робити, що хочеш. Він не забрудниться. От треба, щоб винайти, щоб не бруднилося.
Так.
От хоч провалюсь у банку з фарбою, вилажу звідти, стаю під душ максимум або під щось. І з мене це змивається просто навіть без мила.
Змилося і все. Це ви не перебільшуєте? Ви говорите, що
Так має бути, нехай винайдуть.
так ось це має бути?
А то так, а то вони спеціально винаходять таке, що брудниться, ламається.
Так? Тобто ви не за те навіть, щоб було багато одягу в шафі, тільки необхідне таке і повсякденне.
Я думаю, якщо людині подобається те, що вона одягнена, то їй немає сенсу змінювати. Це все тільки порожня мода, яка їй нав'язується.
І нічого не повернеться. Тобто ми підійшли до простоти.
Нічого не повернеться, нічого, зручно, щоб було.
І все.
Так. Ось найчіткіший напрямок. Зручність. Щоб не відштовхувало інших, було зручно тобі.
Тобто красиво і зручно.
Красиво означає, що саме? Ось, щоб у людей виникло бажання тебе погладити.
<laughs>
Як шовк, як вовна.
Пухнатий такий.
Щось таке приємне. Ось це повинно бути. Це одяг доповнює.
Образ людини, так?
Так.